Служу українському народові.
За особливі заслуги перед Черкащиною, почесною грамотою Черкаської обласної державної адміністрації та обласної ради нагороджується екіпаж морського тральщика Черкаси.
За особливі заслуги перед Черкащиною, почесною грамотою обласної державної адміністрації та обласної ради, грошовою винагородою та сувенірною продукцією нагороджуються члени екіпажу морського тральщика Черкаси за гідний захист честі військово-морського флоту України.
Бачите, черкащани, вони такі молодці, вони вже таку кричалку гарну вигадали і тут перекрикують навіть оркестр. Тральщик, Черкаси, герої України! Це я підслухала в першому ряді дуже правильно. Вони дійсно герої України.
Самим приємним та цінним подарунком за бойові заслуги стане вручення сертифікату. Сертифікат на двокімнатну квартиру площею сімдесят і вісім десятих квадратних метрів по вулиці Видоська, тридцять вісім дріб один в місті Черкаси вручається представником фірми «Надія» нашому земляку, командиру бойової частини, капітану-лейтенанту Сергію Михайловичу Карлашу. До вітального слова запрошується виконуючий обов'язки міського голови Віктор Федорович Білоусов.
Добрий день, шановна громада. Добрий день, черкащани. Я сьогодні хочу від імені депутатів Черкаської міської ради, виконкому міської ради вітати тут славних представників, команду тральщика Черкаси. Я хотів би сказати, що всі черкащани з тривогою, але з захопленням слідкували за тим останнім боєм, який тривав і тримав тральщик Черкаси. Юрій Петрович, я хотів би подякувати вам особисто. Ми з вами напередодні штурму за